Привіт! Сьогодні хочу показати вам свого залізного коня, залізного друга, який живе зі мною в квартирі. Звати його Оптіма. Трансмісія у нього напівавтомат. Ну, так, принаймні сказали в магазині. От такі колесика шосейні. Хоча й шиповані, але зовсім не відчутно. Так, це у нас важелі переключання передач. Отакий у нього загальний вид. Також є прикольна штука. Це дискові гальма. Передні амортизатори, які досить гарно виконують свою роботу. От. Так. Ну, от такий в мене друг.